До центру поводження нещодавно потрапила дівчинка породи малінуа. Через свою травмовану лапку потребувала оперативної допомоги спеціалістів.
Вона потрапила до нас в центр по заявці мешканців города, прибилась до людей в частний сектор, загнали її собаки. У неї була травмована лапа, вона не ставала на неї, сказали, що переїхала якби машина. Ну, люди не бачили, але сказали, що вроді як переїхала машина. А після того, як я провела огляд, то побачила, що у неї там дуже багато устюків. І це не машина переїхала лапу, це у неї було близько 20 устюків у лапі. Вони почали вже воспалятися, і вона розлизала оце собі так лапу. Перелома на лапі у неї немає, зараз вона проходить лікування.
Агнешка – справжня охорониця, має виражені охоронні якості, що роблять її ідеальним кандидатом для тих, хто шукає вірного захисника. Собака легко піддається дресурі, слухняна та контактна. Підійде як для квартирного проживання, так і для заміського будинку. Місце знайомства з красунею незмінне. Адреса центру на ваших екранах.